І е, третій театр, який так само називається «Дзеркало», йому, е, йому вже такий якийсь е, поважний вік, е, як він існує в Хмельницькому. Е, це Народний театр «Дзеркало», яким наразі керує художнім керівником є Дмитро Гусаков. Він є
О, я з ним знайомий, до речі.
головний режисер Хмельницького театру Старицького. А колись, якийсь це був рік чотирнадцятий, здається, була його постановка
Чи п'ятнадцять. Чудернацькі забавки на даху у золотих воротах.
«Золотих воротах», абсолютно правильно.
Клас.
О, це, це, мені здається, чи не перший раз, коли я побачив Віталіну Біблів на, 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 на сцені.
А я вперше побачив Дмитра Олійника.
Олійник, да.
А, ну, я щось...
Буйлук там був, ну там.
Я Олійника запам'ятав. Я був з Сашкою, а їй було там, ну, тінейджер, вона ще в школі, в школі вчилася. Ну, була класна вистава.
Да, вона така була жива, така, да, дієва, драйвова була, з біготньою прям все.
З біготньою там якою, да, класно.
І от оце, оця непосидючість, е, ну, все ж таки, в академічний театр, обласний академічний театр, е, там є своя рамка, і він там, е, я бачив якусь виставу «Ой, не ходи Грицю» в його постановці на сцені академічного театру, і це було от прям конвенційно, хоча в певних моментах, і я так, знаєш, так, такий напівдрьома така в мене, ну, все понятно, і тут хоп, пф, о, це було для мене.
Угу.
Ну, ну, для, для, для живого глядача, да, не для конвенційного, такий фум, вставочка, потім знову конвенція, потім хоп, знову.
Да-да-да.
Я це так оцінив.
Це для тонусу.
Це, це... <laughs> І потім я зустрічаюся з його виставами в, в рамках Народного театру «Дзеркало». І це абсолютно інша історія. Це там, де е, є місце режисурі, де є місце пошуку, де є місце е, оцьому виклику. Е, і перше, що я подивився, це була «Вражена Тетяна». Е, це театр абсурду. Ну, от, ну, взагалі, можливо, це вже якась моя така, моє таке збочення, але ну, гарного театру абсурду в Україні, ну, прям катастрофічно мало, його, ну, майже немає. І те, що зараз у мене в, серед цих дванадцяти вистав е, от є, в, ну, «Вражена Тетяна» — це раніший період, це не цього року.
Вже дві. Ага.
Е, є приклад театру абсурду. Ну, я дуже цим тішуся, що от знайшов таку рибку. Е, Вражена Тетяна — це дуже, е, дуже потужна постановка. Е, це Лаша Бугадзе, е, грузинський, е, грузинський драматург, е, і п'єса написана е, за, е, за мотивами е, рефлексій по російсько-грузинській війні.
Мгм, мгм.
І вона дуже резонує, е, ну, от, в, в цей, в цей наш період. От. А тут в мене була зустріч, вистава називалася «Історії з коробки». А, в виставі всі, е, всі слова зведені до мінімуму. Ну от, от прям їх, ну, зовсім, зовсім от дрібка маленька.
Це як акценти чи як е, перкусія?
Як, це як наступна глава. Це вистава, яка побудована з замальовок, які об'єднані загальною рамкою буденності нашого життя. Тобто починається з, взагалі з банальності, з банальності. Там якийсь ранок, ранок там, кожної людини, мій, твій, будь-кого. От, ми там прокидаємося, там якийсь будильник нас розбудив, ми там щось ми вмиваємо. І це абсолютно різні люди, які існують кожен в своєму темпі, ритмі, ну, обставинах, <clears throat> цьому такому. Але вони всі е, знаходяться в, в, в об'єднаному просторі, кожен ну, зі своїм ритмом вони існують.
Мгм, мгм.
І що відбувається? Значить, е, вони всі різні, там немає уніфікації, вони всі різні. І вони постійно, вони колись поспішають, вони цей поспіх е, показують через е, оце так, е, е, трусою вони так біжуть, от, і щось, щось роблять. І в них немає жодного предмету, немає. От е, зубна щітка удавана, е, вода удавана, все удаване. Але коли ти бачиш, що у актора він е, показує, він відтворює те, що е, е, чистить зуби е, зубною щіткою, і ти бачиш, як головка цієї щітки з середини роту отут, е, і от саме вона синхронізується з оцим е, е, поштовхом руки, не просто вона сюди, а
Мгм. Ну, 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 зрозуміло.
І отакі, і, і це початок. І далі тидин, тидин, тидин. А вони вийшли в цій виставі.
Я, до речі, вибач, <clears throat> ну, ось ці моменти, коли майстер робить щось. Я щось спам'ятав виставу Жиркова у молодому театрі «Потрійні брехуни».
Брехуни, да.
І там Вертинський жрав.
Так.
В нього не було ні виделки, наскільки я пам'ятаю, але була тарілка. І він так круто жрав, просто круто. Я до, до сих пір пам'ятаю. Клас.
Ну слухай, ну от, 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 оце театр.
Майстер. Да, це майстер.
От оце театр в п'єсі написано сидить їсть, да? Чи що там, от, ну я не знаю, я не бачив текстового варіанту е, цієї історії з коробками, якщо він там існує. Ну там написано, що вони, е, вони що там, чистять зуби, написано.
Угу.
А це далі, от є актор, і йди шукай, і зроби це так, щоб це запам'яталося, щоб це от е, е, цим крючечком запало в пам'ять е, глядачеві.
Ти думаєш не про те, що він там щіткою чистить свої зуби, а як це в нього виходить?
І е, в чому ще унікальність? От е, ми записували інтерв'ю з Інесою Кульчицькою, е, це фантастична е, художник-сценограф зі Львова, вона в Львівському театрі «Ляльок» працювала, і, ну, і багато вона в театрі «Ляльок» України її роботи.
Угу.
От, і ми з нею говорили про, про сценографію, звісно. Ну, от, і в неї була така думка, тут посилання на повне інтерв'ю поставлю, вона говорила наступне, що от в її е, очікуваннях е, от гарна вистава, яка починається з порожньої сцени, далі щось відбувається, щось от тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, і в кінці знову прибрано.
А, спам'ятай, ніч перед Різдвом, Федірка, Данько сценографія, коли там зіркове небо, якісь хатинки і...
Це... Ну там же ж була в них оця, а іконостас з'являвся потім, так?
Ні, порож, порожня сцена, а потім з'яв...
Да?
Ні, а потім з'являються ті величезні дві ляльки. Пам'ятаєш? Два куми.
Ну, ці кукуми, це.
Да, да, да. Ну.
Я просто чомусь у мене в пам'яті, що цей іконостас, він є на початку. Ну, я можу помилятися.
Пане Гулий, де вистава?
До пана Гулого така кількість питань, що вже час записати інтерв'ю з театральним риболовом і почути відповіді на велику кількість запитань. Пане Гулий, виходьте на зв'язок. Виходи, политрус. Цитату російською, можливо, запікаю. А от, але, але історія з коробками, це була історія, після якої, ну от, вона вже була остання, вона під завісу фестивалю йшла. І ну, якось ми так спрацювалися з членами журі, три дні фестивалі. Перший ми так ще якось знайомилися, нам ще потрібні були якісь слова для спілкування. Другий слів ставало все вже так на своя система знаків. Третя, третій день фестивалю вже прям з напівнатяків було все. І оця історія, що буквально ми заходимо в нашу нарадчу кімнату, ну це гран-прі, і це було прям очевидно.
Мгм.
А от такі три золоті рибки з Хмельницького, при тому, що в мене ще фестиваль відбувався на, на сцені Хмельницького театру «Ляльок», і там зараз, зараз нова, нове керівництво, і в Україні тепер, говорячи прізвище Трунова, обов'язково треба уточнювати, про кого саме йдеться.
Да ти що?
Тому що в Україні в театральному просторі тепер, окрім Тамари Трунової, є ще Ірина Трунова, жінка, яка, ну, мене, наприклад, вразила. Вона директорка, художня керівниця цього театру, і її менеджерський підхід цього матеріалу ще не викладено, але обов'язково він буде на каналі «Театральна риболовля». Ми записали інтерв'ю з нею, де підняли максимально незручні питання театрального менеджменту. Це буде обов'язково десь наступними випусками на каналі.
Мгм.